Ну, Збройні сили не поліція.
Та ні, конечно, нет, конечно. ні.
Я маю на увазі в підході. Як вам підхід роботи в Збройних силах?
Ну, тут трошки по-іншому, да. Тут
Що здивувало? Чи що розчарувало?
Ну, багато, конечно, було такого безлада, всякого, таких тупих, як сказати, команд. Тоже хватає, не хватає недолугих командирів, там, то, це теж, ну, але є дуже фахові люди. Ну, як це то теж зріз суспільства. Я до цього всього повинен прилаштуватися, ти повинен цим розібратися і вже, коли сам уже керуєш. Я старався вообще дистанцировался от этого командования, ну, именно самому, щоб не командувати. Тому що я знаю, що таке командування, це в першу чергу відповідальність. Це не просто так, що ти в кресло сів і о, все, я вже начальник там. Це відповідальність. Це ти відповідальність в першу чергу за життя людей, за ці операції, за результати цих операцій. Якісь, ну, тому що тут результатом цих операцій це втрати. Чим менше втрат, тим ліпше. І, відповідно, чим більше, тим гірше. Тому що потрібно людям в очі дивитися там цим пора. Я старався цього, я був вообще солдатом, мені дуже легко морально було.
Але потім стали командиром.
Ну, потім став тогда командиром, так постепенно, ну, просто мені, ну, як це, пропонували мені це.